Привіт, народ, ми з України. Значить, суть відео. Є такий магазин, «Розвилка» називається. Багато вже про нього було сказано. Де привезли одному дядькові мототрактора, бо в нього... Він мав вже мототрактора, але в нього, я так походу поняв, розсипався подшипник на коленвалу. Він його нахваляв цього мототрактора, да й привезли йому нового. От. А він, цей мужик, каже до цього продавана, самі знаєте, як звати. Та каже, да, в цьому мототракторі треба робити сходження коліс і соосність провірити двигуна і шківа щеплення. Він каже, да, це все треба провірити, зробити. Постається питання, якого хрена ви так збираєте трактори, що людям самим, а є такі люди не обізнані в техніці, ви привозите техніку, не тільки цей магазин, багато є таких. Наприклад, мого трактора. Пишеться, міні-трактор номер 1. Самі знаєте, де такі трактори продаються. Хто в цій темі. Наприклад, нас. І сходження в колесах, батько каже, щось трактора вводить по дорозі на вищих передачах. Була різниця між передком і задком 3 сантиметри. Не в пользу, яку має бути. Мого товариша так само ця фірма. Сінтай 244. 5 сантиметрів. Уявляєте? Невже це тяжко так взяти рулетку і заміряти на пару міліметрів ззаді колеса зробити ширше. Дальше. І тільки вам привозять такого трактора, гарантовано в рульовій колонці там сухо. Тяжко залити масло, на чиїй це має совісті бути? Соосні шківів. Повітряно-масляний фільтр. Сусід купляв мототрактора. Замість масла іржа. Це чия забота? Той, хто купляє трактора, чи той, хто трактора продає? В яких умовах ті трактора часом показують, збираються? В пилярі, на коленці. Треба, якщо брати спеца по зборці, що він хоча б мав якесь малейше уявлення, що до чого кріпити і як. В Романа розказував. Хлопець не додивився. Різний протектор на задніх колесах. Чия це вина? Той, хто купляє, чи той, хто хоче впарити? Чи може ніхто не дорожить своєю репутацією свого магазина? Так є хлопці тут неподаліку. В ангарах стоїть техніка і так далі.
І цю тему можна продовжити і розвивати, і розвивати. Через що мене так зацепило, сьогодні відписують мені, прочитав. Якщо у вас така є можливість, так ви продавайте трактори і краще збирайте. У нас можливість, і то не в кожного є назбирати на такого корча хоча би, щоб полегшити собі роботу. А ви наживаєтесь на людях, ще й обдираєте, і ще й халтуру впихуєте. Чи впихаєте, як правильно сказати. От хто подивиться це відео, напишіть, будь ласка, в кого які були недоділки, проблеми, що ви доробляли після цих рукожопих. І головне, хочуть перекласти слабої голови на здорову. А самі продавайте трактори і у вас буде краще получатись. Та, звісно, якби продавала совісна людина, то вона би заглянула кругом і виставила все так, як не треба, а не так, як роблять деякі професіонали, спеці в кавичках. Може, хто зараз напише, що це все хейт. Я ніколи не гнав проти якихось там, хто продавав і так далі. Хлопці розказували, які є недобросовісні, які барани, і він не знає, що він плете. Він розказує про трактора цього, але він не знає, він взагалі яка дупля не ловить, не нарізає, що воно плете. Так що моя вам порада, хто буде купляти техніку, навіть не такі ремені тракторці, я кажу, повторюю, Сінтай 244. Схождення, хлопець підійшов, каже, а що тебе так резину гризе? А ти каже, перевіряв схождення? Ти каже, я звідки знаю, чи треба... Ви ж автомобіль купляєте, ви що, ви їдете зразу на ТО, на техстанцію, щоб вам схождення зробили? Чи не так? Ви користуєтесь собі технікою. Так само і тут мало би бути. А скільки ще й під час війни ви так на йо людей. Не годиться такого робити. Якось так. Напишіть, в кого які проблеми були в новому тракторі. Тільки купив і треба вже після рукожопих навіть те масло. В рульовій чи в воздухані. Це хіба так нормально? Дякую за перегляд. Всім удачі. Вибирайте техніку з розумом. ЗСУ респект і повага. Валіть русню.